Вітаю! Мене звуть Надя Ліра. Це «Є новини». Дебют у 90, перемоги української фантастики та нове обличчя Мінкульту. Про таке далі у випуску. Українська фантастика змушує Європу затамувати подих. Письменниця Катерина Пекур стала лауреаткою літературної премії «Єврокон». Вона перемогла у номінації «Кризаліс» за свій дебют у жанрі фантастики. Журі відзначило романи «Пісня бризів» і «Діти вогненного часу», написаний у співавторстві з Мією Марченко. Сама Пекур відзначила, що перемога не лише її особиста, а й всієї нашої фантастичної спільноти. Дебютувати з художнім романом у 90. Легендарний режисер Вуді Аллен готує нову книгу «Що з Баумом?». Це історія про невротичного журналіста Ашера Баума, який грузне у кризах і особистих невдачах. Видавці обіцяють, що це буде смішна, розумна і трохи сумна історія, яка змусить читачів сміятися крізь сльози. Друком роман має вийти восени 25-го. У доробку Вуді Аллена кілька книг, оповідань та есе. Українською поки маємо лише автобіографію «Повний безлад». Чекаємо нових перекладів. Українське видавництво сказало «ні» російським агентствам-посередникам і перемогло. Про це повідомляє Читомо. На книжковій виставці видавництво «Mamino» запропонували купити права на книгу «Професор Ді» ізраїльського автора, професора психології та економіста Дена Аріелі. Пізніше виявилось, що Van Leer Agency, через яку планували укласти угоду, має офіс в Росії. Для видавництва це стало червоною лінією. Після кількох місяців напружених перемовин Mamino вийшло напряму на британське агентство Rights People і таки домоглося права на видання. Книга, яка обіцяє стати хітом серед юних читачів, побачить світ восени 25-го року. Українські ілюстраторки підкорюють світовий ринок. Художниці Женя Полосіна, Юлія Гвілім, Вікторія Кієнко та Марія Тіхонова увійшли до короткого списку престижної премії World Illustration Award 2025. Їхні роботи, серед яких обкладинка до Гаррі Поттера від Вікторії Кієнко та ніжні дитячі ілюстрації від Юлії Гвілім, вибрали з-поміж майже 5000 заявок із різних країн. Переможців оголосять 16 вересня. Нарешті вдома детективна історія із викраденням мистецтва завершується геппі-ендом. Картина «Мадонна з немовлям» італійського художника Антонія Соларіо, викрадена із музею Белуно 50 років тому, нарешті повертається додому. Про це пише The Guardian.
Власниця, приватна колекціонерка з Британії Барбара де Дожа, здалася під натиском юриста у справах викраденого мистецтва Крістофера Марінелло і віддає полотно музею. Гра виходить на фінішну пряму. Сьомий фестиваль премії «Гра» оголосив шорт-ліст із 14 вистав. У списку 6 київських постановок, по дві зі Львова та Сум і по одній із Харкова, Одеси, Рівного та Івано-Франківська. За найкращу драматичну виставу великої сцени боротимуться «Процес» театру на Подолі та «Отелло» театру на Лівому березі. А за найкращу виставу рефлексію на події російсько-української війни у фіналі конкурсу змагаються театр «Золоті ворота» із виставою «Я повернуся» та театр ветеранів із військовою мамою. Міжнародне журі обере переможців в 7 номінаціях восени. Знову тимчасове обличчя Мінкульту. Цього разу ВО міністра культури стала Галина Григоренко. Вона у держсекторі з 2019-го. Раніше працювала в освітніх ініціативах, зокрема директоркою у культурному проєкті. Потім очолювала агентство із питань мистецтв і стала співзасновницею проєкту із популяризації барокової музики Open Opera Ukraine. Стратегічні цілі нової очільниці Мінкульту – розвиток людського капіталу, збереження культурної спадщини, а також інтеграція української культури у світовий контекст. А тепер про новинки від українських видавців. Наша рубрика «Видавничий топ». У «Віват» вийшов друком трилер «Леді Макбет» Ави Рід. Це переосмислення шекспірівської героїні, яка має вижити у світі інтриг та окультних таємниць. Готична атмосфера і феміністичні мотиви зробили книгу бестселером. Готуйтеся до нового погляду на класику. Уже на полицях магазинів мережі «Книгарня Є» новинка від «Фабули» «Таємничий світ котів» Гербі Бреннана. Письменник досліджує котячу магію від єгипетських міфів до середньовічних легенд. Бреннан у своїй розвідці про котячих звертається як до фольклору, так і до науки. Книга для котолюбів і шукачів незвичайного. Невдовзі вийде друком новинка від Книголав – роман «Дивовижні жінки біля води» Моніки Фагергольм. Сюжет переносить нас у 60-ті до Фінляндії, де дві молоді жінки Роза та Ізабела мріють про краще життя. Але їхні долі переплітаються з драмами та таємницями. Книга досліджує чутливі теми дружби і жіночої ідентичності, подорож у часі, що змушує замислитися про силу жінок. Наостанок нагадаю вам, що у мережі «Книгарня Є» діє вигідна програма лояльності. Знаходьте хороші знижки у наших фізичних магазинах і на сайті, а також накопичуйте бали. Тож не забудьте завітати до книгарні «Є» та діліться враженнями у коментарях, що зацікавило вас.